Всім привіт з сонячного пляжу.
Шапки не видно.
Щасливі всі, добралися. <laughs> Плани мінялись кожні, напевно, 5-10 хвилин. Дзвонили: давай так, давай так, ні, їдемо так, ні, туди купив квитки, ні. Все-таки давай інакше. Добрались, зустрілись, безмежно раді, діти і я. <laughs> Море дуже класне, хвилі, чисто. Там, де ми жили, був такий гарний басейн. Ну, я так розумію, це джакузі, але воно не працювало і, в принципі, ніякого сенсу <laughs> в собі не несло, але досить гарно і добре можна відпочити. Це наша вечірня прогулянка на замок в Аліканте. Він досить високо знаходиться і з нього відкриваються дуже шикарні краєвиди, красиві. Тут видно, що десь вдалечі йде дощик.
А мне помогите, я не
Урок позування від моїх дітей. <laughs> Мені більше сподобався Гліб. Скоро тут достигнуть фініки, датиль. Такий буде врожай. Очікувана зустріч. Дуже важко зловити дзен, включити мозок і насолоджуватись моментом. Завжди думаєш, а, треба десь робити, а, куди десь діти, а, що там батьки, а, там то, там все, боже мій, моя голова, боже. Якийсь атомний колайдер. Треба відключитись і насолодитись моментом. Правильно? Приїхали ми десь на 2 дня, і мені дуже сподобалося Аліканте. Не знаю, це, звісно, таке, так сказати, перше враження. От. І мені дуже подобається тут погода. У нас в Мурсі, ну, то просто духовка, я не знаю, це така пекельна <laughs> жара. А тут жарко, тепло, але більш-менш адекватно. В Мурсі я плавлюсь, я ніколи в житті стільки не знала, не розуміла, що стільки можна потіти в такій кількості. Я дивуюсь, чому я не схудла, з мене, напевно, вода виходить, а сало не топиться. Дуже класно погода тут.
Тепло і не така жарка.
Чи мріяли ви жити отак от на першій лінії біля моря? Я, чесно кажучи, ну, може, відпустку провести. Так, але ніколи. Ну, мені страшно, <laughs> я чомусь боюсь всяких штормів, цунамі. У мене це якесь таке, я не знаю, моя фобія. От, а ще я читала, що то завжди шумно і дуже велика сирість, пліснявіє одяг, стіни, постійно така от проблема.